Волонтерський проєкт «Вишитий код нації» створений за ініціативою благодійної організації благодійного фонду «Хесед Хана» та Кривий Ріг Volunteer Community, відзначив свою першу річницю. Ця програма за рік об'єднала навколо себе чимало майстринь вишивки, які створювали унікальні роботи, вишиваючи імена українських захисників за допомогою давнього символу алатиря. Кожна вишивка несе в собі потужний код захисту, сили та підтримки, спрямований на моральну та духовну допомогу нашим воїнам на передовій. Пані Ольга – одна з тих, хто доєднався до проєкту ще з самого початку, адже жінка полюбляє вишивати ще з шкільних років, а тепер улюблена справа стала для неї ще й волонтерською діяльністю.
Коли я прийшла у волонтерський центр, моя праця пригодилася. Знайшла своїм рукам і опиту пригоду. Тут на виставці представлена картина в техніці хрестик, повністю зашита, нитки муліне. Картина «Любов і голуби». Вишивали ми багато алатирів для хлопців воєнних. Тепер в лікарні логотипи наші, котрі ми потім пришиваємо до білизни, яку передаємо в лікарню.
На річниці були презентовані різноманітні роботи, що стали символом підтримки воїнів. Також організатори звітували про кількість вишитих робіт за рік. Їх налічується вже не одна сотня. Проєкт має важливу місію – не лише передати тепло і турботу нашим захисникам, але й зберегти та примножити національні традиції української вишивки.
Вже рік, як ми з жінками, дівчатами, свою синергію намагаємося відтворити, відродити нашу українську естетику, нашу культуру відродити, саме вишивальну. Бо саме в цьому мистецтві закладено дуже багато наших національних традицій, які мають продовжувати жити і в сьогоденні.
Захід не обійшовся без особливих музичних гостей – бандуристів, які своїми виступами додали події ще більше урочистості та підкреслили важливість збереження української культурної ідентичності. Задля цього до заходу приєднався волонтерський проєкт «Співаємо серцем». Їх майстерне виконання традиційних українських пісень на бандурі створило тепло та піднесену атмосферу, надихнувши присутніх на продовження волонтерської діяльності.
Програма «Вишитий код нації» має глибоке символічне значення, адже кожен створений символ – це знак вдячності, турботи та допомоги тим, хто щодня захищає нашу країну. Волонтери висловлюють надію, що цей проєкт і надалі розвиватиметься, надихаючи нові покоління майстринь та продовжуючи об'єднувати людей задля збереження культурних традицій та підтримки наших мужніх воїнів на передовій. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.